Доброго дня, діти! Зараз ми з вами весело порухаємося і проведемо цікаву музичну ритмічну вправу, яка називається "Побігаємо, пострибаємо". Спочатку ми поставимо ручки на пояс і під музику будемо бігати на носочках, потім будемо стрибати на двох ногах, потім знову під ритм музики будемо повторювати рухи вправи. Уважно дивіться, слухайте музику, будьте уважні. Тепер починаємо! Молодці, діти! Чудово впоралися з музично-ритмічною вправою. До побачення! До нових зустрічей!